23 травня у великій залі районної ради відбулося засідання координаційної комісії з питань місцевого самоврядування. 27 сільських голів Білгород-Дністровського району, доповідачі та співдоповідачі на порядку денному розглянули послуги служби зайнятості, діяльність адміністративних комісій при виконавчих комітетах сільрад, проекти та програми розвитку місцевого самоврядування. Сільським головам представили новопризначених міжрайонного прокурора Ігоря Задоренка, який про себе сказав: «Конкретні діла краще обіцянок», та голову райду Автодора Анатолія Левченка, який запевнив, що в найближчий час закриють всі питання, які в компетенції його вирішення. Голова Ощадбанку Білгорода-Дністровського Наталя Левченко роз'яснила, що необхідно зробити, аби отримати вклади Радянського Союзу.
Буду намагатися виїжджати і до вас, тобто повертатися до тієї практики виїзних прийому звернення громадян. Ось, для цього буду, попередньо буду телефонувати, все, спілкуватися.
Все вопросы, которые касаются по райду, мы всегда готовы выслушать. И те наши недоработки, мы будем их исправлять, я думаю, в кратчайший срок.
У меня очень большая просьба к вам, чтобы на сегодняшний день мы распечатали, в принципе, мы выступали уже на радио, на телевидении, распечатали сейчас еще раз на русском, на украинском языке, разместить везде, в постсоветах, в селах, где вот люди в основном, может, в магазинах, на остановках, не знаю где. Вы сами лучше знаете, чтобы люди прочитали. Тут есть телефон бесплатный, есть телефон платный. Чтобы каждый, без учета возрастных категорий, у кого остались те старые вклады, звонили в Киев на эти телефоны и сразу обращались к нам. Там, где нет Ощадбанка, пусть приезжают на Кирова 28.
Найбільше часу на обговоренні забрало питання про послуги служби зайнятості та порядок організації оплачуваних громадських робіт. Як висновок можна сказати, що між сільськими головами, роботодавцями та центром зайнятості в деяких питаннях ще не зовсім налагоджений механізм роботи. Не маючи повної та достовірної інформації щодо основних видів послуг, які надає служба зайнятості, роботодавці та сільські голови не в змозі організувати вірну роз'яснювальну роботу на території сільради. У той же час безробітні навчилися хитрувати та отримувати державну фінансову підтримку по безробіттю.
Работа была сделана огромная по селу. И когда люди отработали полтора месяца, сказали в центре занятости, что денег платить нету. И эти люди остались без работы. И когда они пришли ко мне, сказали: «Александра Анатольевна, вы нам обещали 6 месяцев, а поработали полтора месяца, и теперь как бы не поехали, не нашли другую работу и остались без работы вообще».
Відповідно до закону, людина не може працювати більше, як 2 місяці. Перше.
Друге, людина, яка ми направляємо безробітного, тобто він отримує допомогу по безробіттю, ну нехай це буде мінімальна на сьогоднішній день, там 570. Якщо він місяць працює, це мінімальна ще заробітна плата, 1500 на місяць, якщо він повний працює. Що стосується оплати, ви, коли нам направляєте документи, ми не можемо без ваших розрахунків, без ваших документів направити цифру в Одесу, замовити кошти. Тобто ми замовляємо на основанні ваших актів.
На 2012 рік у Білгород-Дністровський район передбачено профінансувати 1 мільйон 770 тисяч 500 гривень на навчання безробітних роботодавцями з можливим подальшим працевлаштуванням. А для тих, хто бажає відкрити власну справу, бюджетом виділено 250 тисяч гривень на район. Найбільш дискусійним виявилося питання компетенції адміністративних комісій при виконавчих комітетах сільських рад, бо є теми, які сільські голови ще не зовсім розуміють. Але, як кажуть у народі, у суперечці народжується істина. Спільними зусиллями зрозуміли, що ті адміністративні порушення, які є у сільських радах, розглядає спеціальна комісія, а протокол має складати людина, яка не входить до її складу.
До складу адмінкомісії входять депутати сільської ради, представники громадських організацій, органів виконавчої влади, установ і організацій незалежно від форм власності. До складу адмінкомісії не можуть входити представники державних органів, службові особи, які мають право складати протоколи.
Одним із джерел фінансування сільради є участь та перемога у всеукраїнських конкурсах проєктів та розвитку місцевого самоврядування. У цьому році виділено 250 мільйонів гривень на реалізацію конкурсних проєктів. Отож, у сільських голів є чудова нагода додатково отримати фінансування на розвиток інфраструктури свого населеного пункту. Не залишилося повз уваги обговорення досягнень деяких сільських рад, зокрема таких проєктів, як підвищення обізнаності сільського населення з ефективних технологій утримання та відгодівлі свійських тварин у Білгород-Дністровському районі, який нині реалізовується у селі Петрівка і має вже перші позитивні зрушення.
Привлекли в село коров, свиней, кролей, птицу. Ну и, конечно, эта программа, люди уже поняли, что это не пустые слова, а на самом деле это реалии, поэтому они согласились. Мы уже провели практически работу с людьми, уже выделили те поля, состоялись переговоры по заключению проекта между общественной организацией и сельским советом, поэтому мы готовы сотрудничать, я думаю, что у нас получится.
Корисним для людей похилого віку виявилося функціонування відділення санітарно-побутової адаптації територіального центру в селі Старокозаче в рамках соціального проєкту «Від серця до серця».
Голова райради Валентина Орлова наголосила, що для розвитку Білгород-Дністровського району необхідне залучення нових форм господарювання, зокрема зеленого туризму, який допоможе підняти рівень розвитку села та сформувати новий вид додаткового фінансування у сільську раду.
Вот такие результаты нашей работы. Если мы сегодня потратили время, поговорим, и конкретно мы уже называем, в каких сельских советах мы видим, и не использовать шанс, сейчас мы вот принимаем в рішеннях сесії. Тоді я знаю тоже, Вячеслав Пантелеич, то з міжнародного фонду, але Джона просто говорила за наш державний фонд сейчас, вот эти 250 миллионов. А то действительно, на які я знаю потуги надо було адміністрації сделать, да, щоб втянуть сельских голів в этот проект. Как будто мы сделаем и что-то будем, мы живем в городе, як нашим квартирам что-то от цього буде. Все-таки ж хочемо, щоб в кожній громаді було.